Of course, the United States could do more.
Звичайно, Сполучені Штати могли б зробити більше. Подивіться, американська політика була адекватною в цій кризі. Без значної військової та економічної допомоги, яку ми надали, ситуація в Україні була б набагато гіршою.
Without the significant military and economic assistance now rallying
Тож Байден і його команда заслуговують на визнання цих досягнень.
Ukraine's circumstances.
Але це також правда, що вони були боязкими та повільними в виконанні своєї політики.
So Biden and his team
Тому військова допомога, яку ми надали Україні перед великим російським вторгненням, джавеліни та кілька стінгерів, мала бути надана ще восени.
slow. So the military assistance we gave to Ukraine just before the big Russian invasion, javelins should have been given to Ukraine in the fall.
Артилерія з дальністю сорок кілометрів, яку ми надали в березні і квітні, мала бути надана в січні. Хаймарси, які ми передали пару місяців тому, треба було передати півроку тому.
The artillery with a range of forty kilometers, which we gave in March and April, should have been given in January.
І коли ми даємо ці системи озброєнь, яким ми спершу говорили ні, ми даємо їх у невеликих кількостях. Це боязка політика, яка не служить американським інтересам і ускладнює боротьбу України.
The HIMARS, which we gave a couple of months ago,
Як щодо систем високої дальності?
there's a group of us
Є велика група людей в США, і я теж в ній, які наполягають, що ми повинні надати Україні артилерію, ракети чи безпілотники з дальністю не лише сто п'ятдесят кілометрів, а навіть триста.
that argue that we should give Ukraine artillery or missiles or drones with a range not just a hundred fifty kilometers, but even three hundred.
Ми наполягали, що ми повинні були відправити міги до України ще в березні, а тепер маємо запланувати передачу винищувачів F шістнадцять.
We had argued that we should have sent the MiGs to Ukraine back in March, planning to give Ukraine F sixteen and give Ukraine M one tanks.
Також треба дати Україні танки М один. Це все, що забезпечить швидку українську перемогу.
All these things which would ensure a quick Ukrainian victory.
When the war
Коли почалася повномасштабна війна, ми багато говорили про роль авіації у цій війні, що в Україні є проблеми з цим. Водночас Росія має багато літаків і вертольотів. Але зараз ми не бачимо нічого подібного до літаків для України в пакетах військової допомоги від США. Чому?
First of all, I think that something may be happening
По-перше, я думаю, що невдовзі може бути позитивне рішення по мігам.
so that's, I believe that's a good step.
Я чув про це, тож я вважаю, що це хороший крок.
But in the past, the administration was, again,
Але раніше адміністрація знову була надто боязкою, щоб відправити міги, оскільки вважала, що це провокує Росію.
to send because they thought that would provoke Russia.
І це модель, яку ми бачили знову і знову.
And this is a pattern, again, we've seen time and again.
Вони кажуть ні, тому що бояться, а потім кажуть так.
They say no because they're timid, and then they say yes.
Добре, що вони нарешті сказали так. Не так добре, що їм знадобилися місяці, щоб сказати так.
Good that they finally say yes. Not so good that it took them months to say yes.
Тож я думаю, що врешті-решт ми побачимо, що Америка постачатиме свої власні вдосконалені літаки, такі як еф п'ятнадцять та еф шістнадцять, але їм, ймовірно, знадобиться шість або вісім місяців, щоб прийняти рішення.
Um, so I think we would we'll end up seeing eventually uh, America supplying its own more advanced aircraft like F fifteen or sixteen, but it'll probably take them six or eight months to reach that decision.
We know about the decision of uh, the White House.
Ми знаємо про рішення Білого дому не визнавати Росію державою-спонсором тероризму. У них є пояснення щодо цього, але позиція не зовсім зрозуміла. Ви можете це прояснити?
There are um, two possible reasons, maybe both of them, maybe one of them, for this.
Є дві можливі причини. Можливо, обидві, можливо, одна з них.
One is the administration does not want to have its hands, uh, its ability to react limited.
По-перше, Білий дім не хоче, щоб їхні руки були зв'язані, їхня здатність реагувати була обмежена.
And if you're a state sponsor of terrorism, there are certain things we have to do.
А визнання держави спонсором тероризму зобов'язують до певних дій. І жодна адміністрація не любить такі обмеження.
And so no, no administration likes to have its hands tied.
Ну і ще тут може бути фактор боязкості.
Um, and there may also be a timidity factor here, but I'm not certain that's it.
По-друге, якщо Росія буде визнана державою спонсором тероризму, будь-яка особа, будь-яка компанія чи будь-яка країна, яка має претензії до Росії, Може претендувати на російські ресурси, які зараз заморожені в західних банках.
But the other element is, if Russia is a state sponsor of terrorism, any person or
Я думаю, що ідея адміністрації полягає в тому, щоб ці ресурси могли бути використані для надання економічної допомоги.
I think the administration's idea is those resources could be used.